Сьогодні у нас виставка Михайла Барабаша. Називається «Горизонт» в галереї Детенпула. Вітайте, Михайло.
<laughs> Ну, що, нормально дуже. Добрий вечір. Тут перед вами проект називається «Горизонт». Ну, горизонт, я думаю, приблизно так собі розумію, це якась така певна межа, яка за ним щось є, це, а що ми не можемо побачити, тому що є якась лінія, яка і за нею щось є. От даний проект я не роблю якісь такі речі, не пропоную якесь ніби щось, що я там бачу, чи що би я хотів, щоб ви всі побачили, чи ще щось. Це така формальна забавка з якимось формами геометричними колами, там, з шестигранниками, з різними просто абстрактними плямами. Ось, і так собі подивитися, пороздумувати. Лишається загадка. <laughs> Все рівно. Це, напевно, найкраще, що може зробити Горизонт. Лишити загадку, що там далі буде. Так що дуже дякую, всі можете дивитися. І зараз починаємо пити, їсти яблука і все буде добре. І життя налажується. Налажується.